Друзі, я хочу вам показати, як зробили зараз дорогу в селі Завадів. Біля церкви підсипали щебнем. Таке щось робиться. Це дзвіниця. А тут розміщені стенди Вічової площі про Михайла Вербицького і всю історію Завадівського шляху. А отут територія, на якій планується розмістити музей імені Михайла Вербицького. Тут ще ростуть чагарники і дерева такі, але це все легко чиститься. Це будівля сільської ради. А за нею стоїть магазин, який реконструюють і, відповідно, будуть якісь проводити в ньому, можливо, гостини, весілля справляти і так далі. Ну, це ще ми все побачимо.